Друзі, Ващенко Світлана. Сьогодні я вам розповім, як зробити вигідне замовлення, дивлячись на актуальні подарунки. Була в гостях у людини, яка теж користується продукцією. Вона каже, та якось там тим баньо не знаю, антижир щось мене, ну, непогане, ну, думаю, ну що ж таке, у всіх таке вау, не хімія, і на основі мильного горіху, і за ручками доглядає все, і прибирає. Ну, єдиний недолік – це те, що як почнеш убирати, остановитися не можеш, бо легко, бистро і чисто все. І думаю, чого з неї нема такого вау? Ну, говорю, а ну давай. Ми кинулися баньо в літрові бутилки, та у нас концентрати і великі бутилки. Там антижир теж великі бутилки. Як ним користуватися, як ним не побризкати, оця дірка велика. А, думаю, так перше ж замовлення треба було зробити отаку презентаційну сумку. У мене такої проблеми не було. Бо жінка, яка мені рекомендувала це, сказала: Світочка, візьми презентаційну сумку. Ну, я так собі подумала, вона розуміється на цьому і зробила, як вона порекомендувала. Що в ній знаходиться? В ній знаходиться 9, 9, 10 бутилочок, в 9 вони повненькі нашої продукції, 250 мл. І вони всі, о, дивіться, от так, отакі бризкалочки дві є. О, вони всі, все можна попробувати, подивитися. Ну, в общем, 9, ви поняли, і гель для душу тюльпан, і дамла, і баньо. О, все це ви у вашій родині ви можете зрозуміти, якщо ви візьмете, що швидше у вас використовується, які подарунки лучше брати, що вам до вподоби, що вам, як хазяйки, більш от зручно використовувати. Бо одна любить антижир, друга більше дамлу любить, а третя любить крем для поверхні, а четверта каже, а мені все потрібно. То тому перше замовлення лучше взяти отаку презентаційну сумку. Вона виходить 2,5 бали. Ви мені скажете, а грошей то скільки? І ось дивіться, багато хто, ті, що користуються, вони перше, коли їм такий вопрос, питання задаєш, вони, що значить, ну, гроші то розуміло, ми потім оплачуємо, але чомусь вони тіряються. Чому? Та тому, що ми дивимося в першу чергу це на бали, в першу чергу. Чому? Тому що 2 бали – це один подарунок з цього списка, 4 бали – це Три подарунка з цього списка, ще 4 бали і ще три подарунка з цього списка. А якщо ви новачок, то на наступні після 3 балів, на п'ятий бал ви можете вибрати два подарунка відціля. Розумієте? Ще два з особливого списка для новачків. І ось, це 2,5, якщо тепер зрозуміло, це 2,5 бали, значить, я можу з цього списка взяти один подарунок. Крем для масажу я вибираю з ефектом масажу. Він заміняє і зірочку, коли голова болить, і тут можна натерти, і затилочок, і спинку можна натерти, і як дихлофенак, і коліна, і теж спину, і як сухий інгалятор. Натерли в ручки, подихали отак в ладошечки, минутку, дві, воно дуже хорошо там, якщо голова болить, це я вже сказала. І він заміняє пів аптечки. Далі. Але я хочу багато подарунків. Перший раз саме найвигідніше замовлення. І що б я порекомендувала? Да? Оце ви взяли презентаційну сумку. Так? І мені дуже хочеться, я ж заглянула, які подарунки в першу чергу. Мені дуже хочеться взяти порошок. Але до порошка, якщо це екопродукція на основі мильного горіха, треба ж і все, щоб уже ту хімію, цей хімічний завод, який шкодить нашому здоров'ю, його прибрати. Я беру активатор, він активує стірку лучше, стирає, так? Потім беру, він ще доглядає за машинкою. Потім беру ополіскувач, кондиціонер. Пахне вообще. Його достатньо. Так, активатора один ковпачок на одне прання. Цього неповний ковпачок. Ну, я б сказала, перший раз пів ковпачка. <laughs> Пів ковпачка. А потім можна і цілий кидати, так? Бо пахне дуже добре. Потім для чорного. Він не підкрашує чорне, нема там оптичних оцих <clears throat> красителей. Тому, якщо чорне, то воно стає яскраво чорним, якщо біле, воно залишається білим. І можна прати навіть біле.
У нас були люди, які закінчився порошок, був тільки цей, використали, та отлично. Дивіться далі. І ось оце ми замовлення беремо, і воно виходить 4,9. Чуть-чуть не хватає, так? Бали, поки в балах. І я, знаючи вже це, добавляю або бутилочку таку, бо мені треба буде, я дуже хочу цей гель для душу з арганою взяти, але в ці великі бутилки її незручно використовувати. Я беру або таку бутилочку, або я дивлюся, мені двох бризкалочок не хватає, я добираю отаку бризкалочку. І тоді виходить 5 балів. Ну, ми поставимо таку бутилочку, так? Так як ви перший раз, і вам така бутилочка є спеціальна з наклеєчкою отакого геля для душу. Так? Тепер із цього першого списку я беру три подарунки. Мені хочеться гель для душу, я вам казала, що хочу взяти, да? Крем масажний беру два. Так, і третій я візьму каплю концентрат літрову, бо це дуже цінний продукт, відмиває, ну, дуже багато чого. Відмиває, відстірує плями. Як користуватися, то ви спитаєте у того, хто вам порекомендував. З цього списку, із-за чого все заколотилося, я беру порошочок. Так? Я вам скажу, за 3 роки, скільки я користуюсь цією продукцією, я два рази всього купила порошок кисневий. У нас є кисневий порошочок, так? Він у подарунках, на жаль, дуже рідко йде. Бува новачкам. Ну, от, і я всього два рази купила. І ще в мене почти повна пачка. О, і при тому, що я беру його з нього на презентації, щоб колотити, показувати досліди. Тобто я постійно беру ось у подарунках. Все в мене, все прання практично в подарунках. І з того списку, що там було, ще я хочу взяти ось такий кремушок. Він із косточками винограду, із ромашкою, і з пантенолом, вітаміном П, В5, Е і екстракт вересу. Ну, в общем, там состав такий неймовірний. Використовувати його тільки на ніч. Так? І ось тепер дивимося. Я приберу, бо ця сумка падає. О.
Я беру 9 найменувань по 250 мл в цій сумці. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і маленьку бутилочку. Так, це я не беру. Оце все в мене виходить на 5 балів. Примірно 3600. Ну, там чуть-чуть, може, ну, 3600 чи 40. Ну, в общем, ми це вбиваємо в корзину, і оце все в мене виходить. Розумієте, це дуже вигідно. Екопродукція, екологічна, 43 міжнародних сертифіката. Дуже багато відгуків, яких ви можете почитати. Це на основі мильного горіха, не шкодить здоров'ю. І, ну, тільки почати. Тільки почати користуватися, потім не можеш зупинитися. Я бажаю вам всього доброго. Я бажаю вам перше замовлення, щоб воно у вас було вау від нього. Всього найкращого.